Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Тім Свіні заявив, що мріє, аби його епічна крамниця потрапила на консолі PlayStation, Xbox і навіть Nintendo Switch.
Але навіть мрії іноді здійснюються. І ця мрія здійсниться.
Крім того, він розповів, що планує релізнути перші версії шостого Unreal Engine через приблизно два-три роки.
Ну, що я можу сказати? Це. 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 Це.
Take-Two та Rockstar Games офіційно перенесли шосту джі ті ей-шку на дві тисячі двадцять шостий рік.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
А, так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
А ще до того уточнили точну приточну дату – двадцять шосте травня.
Запишу собі.
Вархорси похизувались, що Kingdom Come Deliverance два розійшовся тиражем у три мільйони копій. Тим часом продажі першої частини за увесь час склали десять мільйонів копій.
І от я хочу всім нашим глядачам сказати, що це не просто успіх, це феноменальний успіх.
А ще вони опублікували дуже цікаву статистику улюбленої випивки гравців, улюбленої зброї, а також улюбленого методу крадіжки.
Do you normally steal other people's food like this? You'll pay for every bite, you glutton.
I apologize, but you have an awful lot of that food. I mean, you'd be as fat as a pig if you ate all that up. I just wanted to relieve some of the burden.
How dare you? I'm telling you, you'd better pay for it or you'll be sorry.
Fuck you.
Quite enough. Yeah.
Пам'ятаєте новину про здорожчання цін на ігри Xbox? Так от, інсайдери стверджують, що така доля не омине і підписку Game Pass.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Мережею ширяться чутки, що неслухняні собаки скасували неанонсовану сюжетну гру, котру розробляли приблизно три місяці з моменту скасування онлайнового Last of Us.
Ми знайшли рішення, кінець.
Electronic Arts влаштували у паровій крамниці дядька Гейба розпродаж, що триватиме до п'ятнадцятого травня.
Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Microsoft анонсувала ремастер першої частини Gears of War. Він має релізнутись двадцять шостого серпня на Xbox та П К, ще вперше ця франшиза завітає на PlayStation. З неочікуваного та щедрого гравці, котрі мають Gears of War Ultimate Edition на Xbox, отримають безкоштовний апгрейд і до ремастеру.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Стратегія випуску своїх ігор на PlayStation виявилась успішною для Xbox. Станом на зараз Oblivion Remastered та Forza Horizon п'ять найпопулярніші ігри PlayStation Store.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Bethesda випустили тематичного мотоцикла в стилі Doom The Dark Ages.
Газ аж у підлогу. Хай гарчить.
Skype офіційно гигнув. Microsoft автоматично перенесли всі облікові записи користувачів у Teams.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Інсайдери стверджують, що Half-Life три має грабельну версію, яку можна пройти від початку і до кінця. Ба більше, офіційно анонсувати гру буцімто можуть вже цього літа, а випустити її до кінця цього року.
Що? Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюелл дав свої умови?
Розробники гри Маус опублікували ще пару нових секунд ігроладу в своєму твіттері. Показали нові анімації механіки, перезарядки унікальної зброї.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там от перевертається, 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 він все ніяк не може зрозуміти, про що.
Спілка «Народний переклад» врешті офіційно опублікувала повністю готовий українізатор на легендарну гру Beyond Two Souls.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років. Нарешті він у моїх руках.
Rockstar Games опублікували нового сюжетного трейлера шостої джі ті ей-шки, демонструючи, що це перш за все історія про злочинне кохання. Ну і ще раз нагадує, що гру перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Цікавий факт, що всі футажі з цього трейлеру були відзняті на звичайній не про версії п'ятого PlayStation.
Справді?
А ще те, що вже є сторінка попереднього замовлення в пі ес Store, і те, що нема в П К-крамницях, ну і жодних згадок П К в промоматеріалах натякає на те, що ймовірно і ця гра Rockstarів піде традиційним шляхом, оминаючи П К на релізі.
Не засмучуйтеся, правило таке: якщо ви чимось невдоволені, до побачення.
G S C Game World поділилися спойлерами того, що мутанти, а саме кіт та пес, отримують анімації харчування в майбутньому великому оновленні Stalker два.
А зараз їстоньки.
Bloober Team затизерили ще кілька нових секундочок ігроладу Cronos The New Dawn у своєму твіттері. Sandfall Games похизувались, що напродавали Clair Obscur Expedition тридцять три на два мільйони копій. Також розробники Split Fiction повідомили, що їх гра продалась на чотири мільйони копій за весь час із моменту релізу.
Великий успіх.
id Software продовжують showcase ворогів Doomslayer в Твіттері. Цього разу вони показали Комодо.
And, and uh, his name is the Komodo.
I'm a motherfucking T-Rex!
And uh, yeah, I can't wait for you to fight him on May fifteenth.
From Software дозволили I G N показати ще одного бос-файта з майбутнього онлайнового Elden Ring.
Я не проти.
Нещодавно застартувала колаборація Берсерка з Diablo чотири. А тим часом для Д Б Д релізнулося страшенне квіткове доповнення.
Роне, нічого ти не розумієш. Треба просто розслабитись і отримувати задоволення.
Тринадцятий ангар офіційно запланували девелопер-презентацію Mafia The Old Country на завтра, на восьме травня о двадцять першій нуль нуль на YouTube каналі Xbox. Чому саме на Xbox?
Чому, та грець його знає.
Ла Химера від української студії Reborn релізнули в дочасному доступі Steam. Вона мала вийти двадцять шостого квітня, але в останній момент гру перенесли на невизначений термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Зараз є план розвивати її протягом вісімнадцяти місяців, а дочасний доступ наразі включає перші чотири рівні кампанії. Гра коштує сімсот гривень та має офіційну українську текстову локалізацію.
Так має бути.
Electronic Arts заявили, що наступний Battlefield вийде до березня дві тисячі двадцять шостого, а повноцінно презентувати гру мають вже цього літа.
Let's build Battlefield together.
Інсайдери стверджують, що Stalker Legends of Zone Trilogy отримає Next Gen версії для нових консолів. Напевно, десь колись тоді вийде і оновлення для П К-версії старої трилогії.
Та це станеться не сьогодні!
Sega виклали трейлери англійського озвучення Director's Cut версії Yakuza Zero. Але всі якудзери знають, що ігри цієї серії можна грати лише японською, а ще тільки на геймпаді.
Гей, можна мені ще контролер?
Від Bungie відокремилась група людей та створили студію Team L F G.
Не таке я собі уявляла.
Іноді відповідь можна знайти там, де й не уявляєш. Заходь, вар'юй! Може, чогось і навчишся.
Вони також будуть підконтрольні Sony. Зараз вони планують розробляти якусь нову мобу.
І?
Ми подумали, що ти маєш знати.
Нащо?
Продавці з Іспанії спалили, що фізичне видання ремастеру Gears of War матиме диск з грою лише у версії для P S п'ять. Що там на Xbox, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
До мережі потрапили фото портативки від Asus, буцімто тієї самої, що вони планують випускати у партнерстві з Мікрософтами під брендом Xbox.
А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
В мережу потрапило майже тридцять хвилин нередагованого ігроладу Death Stranding два, записаного на звичайній не про версії п'ятого PlayStation.
Так я тобі й повірив.
Warhorse виклали трейлера першого доповнення Kingdom Come Deliverance два під назвою Brushes with Death. Реліз цього D L C запланований на п'ятнадцяте травня. Кінороби повідомили, що офіційно завершили зйомку другого сезону серіального Fallout.
Feel the magic inside. It's all so true.
State of Survival організували колаборацію з Гітманом, аби агент сорок сім бігав та валив зомбі.
Зомбі подавати скаргу.
Nintendo самі собі прогнозують п'ятнадцять мільйонів продажів Switch два.
Ця цифра реальна?
Мої цифри завжди реальні.
Я б з нею не сперечався.
Проте це орієнтовні цифри, насправді вони сподіваються на менші, і все це через американські тарифи.
Я розхвилювався, інспекторе. Не рахував.
Тринадцятий ангар провели велику презентацію, де багато розповідали про Mafia The Old Country. Щоправда, показували не дуже багато.
Мало.
Але все ж були кадри, яких не було до того раніше. І, звісно, купа подробиць акторського складу, що, як на мене, був ідеально підібраний.
My name is Johnny Santiago, and I voiced the character of Bernardo Torrisi in Mafia: The Old Country. Playing Don Torrisi was definitely an honor.
З нагоди десятиріччя Д Б Д Behavior Interactive проведуть трансляцію. Що там показуватимуть, невідомо, проте є витоки. Про обрання розділу гравцями. Ну і звісно, куди ж без них традиційні чутки про персонажів із Five Nights at Freddy's в Д Б Д.
O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ur, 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 ur.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.